Немає, але дійсно гравець номер два не запропонував нам підтримку і заряд емоцій на гру, а він нам запропонував загадку, типу буде акторська майстер, майстерність, там щось буде таке. Ну, тобто є відчуття, що людина щось приховує. Тому не дуже сподобалась промова гравця номер два, дуже сподобалась промова гравця номер три емоційно. Здалося, що йому було легко, він там щось накидував, думав. Ну, коротше, якось от було так. І потім, коли дев'ятий гравець каз... ну, він йому підтримку, типу, зробив, та, то третій гравець так закивав, не знаю, ну, здалося, що це по-мирному. От, вісім дев'ять, пріоритетно мирні разом з третім гравцем. А, по один чотири нічого взагалі немає, ніяких ідей. А, думаю, що більше мирний одинадцять по деяким моментам. А, можу пояснити на наступному колі, якщо хочете.
десять секунд.
От, і здалося, що за Нюхай Бебру шість не мафія. От між п'ять шість вони обидва нормально щось поговорили. За те, що вона саме додала в кінці Нюхай Бебру, мені здається, це було б дивно, якщо вона була мафією.
Час. Дякую. Гравець під номером одинадцять, ваша хвилина.
Е, Добрий день. Е, Я думаю, що не треба дойобуватись до двоєчки та й сімерочки, що й на першому кругу, на першому слові вся хуйня. В двоєчку ми взагалі нахуй не чули. Думаю, хуйово буде думати, що він чорний, блядь. Е, Понравилась троєчка, хорошо сказав. Е, дев'ятка понравилась. Е, не понравився чогось вісьмерка. Е, аналіз був, вся хуйня, і як будто би і вкиди. А що ти записав останнім, Жень? Ти коли проговорив слово, ти почав писати щось.
Ні, я розписував ручку, я далі по дев'ятці писав.
Ти розписував ручку, я поняв. Е, тяжко з, з кимось грати на першому кругу, але на четверка показала шар, і там була цифра вісім. Мені не нравиться вісьмерка, поки що. Е, не буду з нею грати. Рулік охуєнно відкрив стіл, дойобів вообще, я думаю, не має бути. Е, пограю з дев'яткою, бо класно, і з тройкою, бо класно. За десятку дуже цікаво почути, якого хуя ти поняв, що я е, червоний до, до моїх слів.
десять секунд.
Дякую велике.
Дякую.